Вітаю! Ми знаходимося в селі Віта Поштова. Хочу вам показати будинок 126 метрів квадратних. Всередині участок 3,5 сотки. Так він виглядає з вулиці. Вже встановлені відкатні ворота. Є лічильник з прямим договором з ДТЕК, хвіртка. Заходимо всередину. Забетонована дорожка, забетонований в'їзд і парковка під дві машини. Так виглядає будинок. Вікна колір антрацит. Водосточна система також колір антрацит. Утеплення 100 мм вата. Так. Наліво повернулись. Тут септик переливний 7,5 кубічних метрів. Обходимо будинок з лівої сторони. Це задній двір. На ньому вже облаштована тераса 23 метри квадратних. В майбутньому її можна накрити. Так виглядає задній двір. З правої сторони забор, з лівої сторони забор. Забор по периметру має бетонний фундамент. Ще покажу з лівої сторони заднього двору. Так виглядає будиночок. Все, йдемо всередину. Покажу планування. Це скважина 40 метрів. Вода вже є. Ще з лівої сторони покажу. Отак от виглядає. Все всередину. Двері також сірого кольору. Заходимо в перше приміщення. Тут можна розмістити гардеробну або шафу. Проходимо далі. Коридор. Наліво перша кімната 13 квадратних метрів. Далі друга кімната також 13 квадратних метрів. Направо санвузол першого поверху. Вже облаштовані труби під каналізацію і вентканали. Є вікно. Виходимо направо. Топочне приміщення. Також з каналізацією і вентканалом. Виходимо в коридор. З цієї сторони ми заходили, повертали наліво, зараз повертаємо направо. Заходимо в кухню-вітальню. Так виглядає.
Має 35 квадратних метрів площі. Там є віконечко, там передбачено встановлення кухні. Є вихід на терасу. Піднімаємось на другий поверх. Такий балкончик. Зараз покажу вигляд зверху, як це все виглядає. Світла достатньо, повітря достатньо. Проходимо направо. Це приміщення, також коридор. Тут можна з лівої сторони облаштувати гардеробну. Проходимо далі. Заходимо в кімнату. Вона має 26 квадратних метрів і вільне планування. Навіть 28. З тим приміщенням. В цій кімнаті є свій санвузол другого поверху. Вхід в кімнату, санвузол, кімната. Покажу вид на вулицю. Отак виглядає. Сусіди будуються, там вже заселено. За нашим будинком також всі будинки заселені. Крім одного, там роблять ремонт. Там бачимо ліс. Він знаходиться 150 метрів від нашого будиночку. Такий має вигляд. В разі зацікавленості звертайтесь, купуйте і живіть. Також можна замовити ремонт.